Подібно до багатьох українців і взагалі людей, мене вражає здатність нашого народу до самоорганізації. Ви, а вже ж розумієте, про що я самі щотижня не раз донатите на збори на пікапи, на турнікети, бронежилети, зарядні станції, будь-що, що потрібно для перемоги. Я не стану робити вигляд, що це треба пояснювати. Зараз розповідаю про збір коштів через фандрейзингову платформу United24. Ціль – зібрати 5 мільйонів гривень на відбудову шкіл України. United 24 і Аврора Мультимаркет вже мали подібні успішні збори, зокрема зібрали 7 мільйонів на дрони. А ще згадайте збірку мальописів «Шлях до перемоги», яка, до речі, тепер є у колекційному виданні під палітуркою. Тут є додаткові матеріали, рисунки сторінок тощо. Ну, тобто, все абсолютно як ми любимо. Взагалі, якщо десь щось перетинається із мальописом, нам воно завжди цікаво. А тут у нас іще й усі відомі представники The Will Production, плюс Катерина Кошелєва і Олександр Корешков. І ще кілька нових імен. Цього разу Аврора Мультимаркет після гідної акції «Козаки та Аврора» продовжує розвивати образ відомої козацької трійки. Але цього разу вони беруть ширше. Тепер козаки у мобільній грі. Ну, окрім того, що на кепсах і у невеличкому мальописі від Олександра Корешкова, автора «Середовець». Тому, якщо збираєте повну колекцію його творів, вас може принципово зацікавити ось цей офіційний довідник по грі «Козаки та Аврора. Пошук скарбів». Перед тим, як розповісти про гру і збір. Я постійно наголошую на сенсах, які закладають у твори, і яким чином ці сенси далі працюють на поступ нашої культури. Щось подібне відбувається, коли дитина має змогу змалечку, як на прикладі цієї гри, бачити українських персонажів в побуті. Я не кажу про абсолютно відбиті випадки, коли у масові проекти пхають усіх підряд. Цей аспект популярної культури надзвичайно гидкий. Про те, як робити це зі смаком, тематично і ще й з мальописом, допустимо. Позаяк нам треба більше козаків. То що за гра? Козаки та Аврора – це мобільна гра з колекційними картками з фокусом на екшен. Основа ігроладу – це морські бої 3 на 3 на різноманітних корабликах. Маневруєш лівим пальцем, стріляєш і керуєш камерою правим. Перезарядка та наведення на супротивника автоматичне. Завдання – топити кораблі супротивника і отримувати острів скарбів до переможної кількості очок. Після двох-трьох матчів, які тривають лише кілька хвилин, усі питання відпадають. Стартовий корабель і команда взагалі ніякі, тому якщо маєте бажання потрапити у призовий рейтинг, вам якомога швидше потрібні кепси. І саме тут зосереджений збір на відновлення шкіл. Ідеш до своєї місцевої Аврори, на диво одна відкрилася у мене прямо під носом, дуже вчасно. Скуповуєшся на певну суму, отримуєш кепси. Умовно ще мають бути товари, за які у будь-якому випадку будуть кепси.
Несеш їх додому і скануєш. На екрані з'являються ефекти доповненої реальності різної якості. І тепер можна користуватися предметом чи персонажем з кепсу завжди. Така взаємодія з кепсами особисто мене наштовхує на спогади. Я розумію, що кепси вже давно не ті. Я маю на увазі час, коли ти брав пачку двійників, улюблену біту і йшов на двір, де пацани гуртувалися у купку і фігачили об асфальт, наче неандертальці, допоки хтось не розриветься гіркими сльозами за своїм майже чесно програним скорпіоном чи забдасом за мальгуванням і не чкурне жалітися матері. Так, я вас пам'ятаю, стукачі слиньки. Часи змінюються. Тепер грають інакше, та й акцент зараз не на колекціонуванні, а насамперед на відновленні шкіл. Окрім різноманітних далекобійних бухів і бахів, на кепсах можна знайти капітанів і членів команд, які дають бусти до статів. Я сказав би, що для адекватної гри потрібно знайти хороші кепси. А якщо маєте бажання підійти до питання стратегічно, ну або ж гравець, для якого ви це все купуєте, вельми юний, доступна книга «Гайд» з історією мандрівок і рекомендаціями, а також переліком усіх кораблів, капітанів, матросів, їхніх статів, і доволі класно, що капітани оживають у доповненій реальності і вітають гравця унікальними репліками українською.
Свистати всіх нагору!
Таким чином, формування команди стає чимось більшим за комбінування бонусів до атаки, броні тощо. Проте правильно підібрана команда і зброя – це, мабуть, єдиний шанс пробитися у рейтинг і мати можливість отримати призи. Кожної п'ятниці жовтня серед 500 найкращих буде розіграно 3 подарунки – навушники й павербанки. А головний приз у вирішальний день 9 листопада – це приставка Sony PlayStation 5, а ще самокат і планшет Apple. Розіграш проводиться у жовтні та листопаді 2023 року, тому якщо ви зацікавлені, рейтинг потрібно набивати вже зараз. Слідкувати за ним можна у інсті Аврори Мультимаркет. Отже, якщо ваше дитятко любить пошпіляти на телефоні, спробуйте підсадити його на Козаки та Аврора. План такий: якщо дитині сподобається, вона наб'є рейтинг і раптом 9 листопада, у день головного розіграшу, виграє п'яту соньку. А це означає, що не доведеться купувати дитині подарунок на новорічні свята. Ба більше, малий їх навіть не помітить. Ви були на третій паралелі. Наснаги!